Івано-Франківщина поглиблює співпрацю із Канадою. Цього разу до обласного центру прибула делегація з-за океану. Говорили про правопорушення в школах, проблеми із підлітками та спільну роботу правоохоронних органів і освіти. Деталі від наших журналістів.
Україна плюс Канада. На Прикарпатті готується спільний для двох країн проект, у якому гості з-за кордону діляться власним досвідом з місцевими правоохоронцями та освітянами.
We focused on
Цей проект називається «Реформування системи кримінальної юстиції щодо неповнолітніх».
Criminal Militia for Children has a mandate uh, to prevent criminality,
Іншими словами, ми поговоримо про те, як запобігти вчиненням злочинів дітьми та як уникнути їхньої асоціальної поведінки.
because the Criminal Militia for Children has a mandate uh, to prevent criminality amongst young people, and also because this is the place where young people spend most of their days.
Це та задача, яка покладена як на міліцію, так і на освітян.
Задумка проста.
Якщо є конфлікт в навчальному закладі, наші працівники зобов'язані прибути і його вирішити, допомогти вирішити цей конфлікт, щоб воно не було ніяких наслідків і для дітей. Я маю на увазі таких тяжких наслідків для дітей, навіть для порушення кримінальної справи.
Та, як стверджують самі освітяни, їм необхідна. Так званих важких дітей у школах достатньо, і справитися з ними самим лише педагогам не під силу.
Інколи не може справитися з тими проблемами, які наразі, і вирішити суто педагогічними силами. Тому, безперечно, що педагогічна громадськість міста зацікавлена в співпраці, в допомозі шкільних офіцерів міліції щодо роботи правовиховної.
Зі школярами працюватимуть спеціальні міліціонери, співробітники кримінальної міліції у справах дітей. Та попри те, що проект ще не діє, правоохоронці вже ходять по школах.
Як у вас справи? Добре. Добре. Уроки не прогулюєте?
Наталя Шкромида – оперуповноважений тої самої кримінальної міліції у справах дітей. Нині вона теж іде до однієї з місцевих шкіл. Випадки, коли у школах без міліції не обійтися, знає десятками.
Що у нас недавно стався випадок, коли дитина самовільно залишила місце проживання. Коли дитина була знайдена, це був неповнолітній, який є учнем загальноосвітньої школи міста Івано-Франківська, він повідомив, що місце проживання він залишив в зв'язку з тим, що в нього сталися неприязні відносини з батьками.
Наразі проект лише пілотний. Діятиме поки що у Івано-Франківську. Далі черга дійде і до інших шкіл краю. Наталія Фармус, Богдан Малецький, програма «Події ен те ка».